Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хотіла вам розповісти про мої плани на зиму. Скажу чесно, я ніколи не складала таких довгих планів. Зазвичай, якщо в мене були якісь плани, то вони могли бути на місяць. Але цього року я вирішила спробувати і принаймні скласти плани на сезон. На рік це вже занадто для мене, а для планів на сезон, мені здається, я вже дозріла. Я вирішила запланувати собі на читання 10 книжок. В середньому в мене набігає трошки більше 30 книг за сезон. І мені здається, що 10, приблизно третина, це якраз та кількість, яку я здатна запланувати. Я навіть якщо виконаю 70%, я буду вважати, що це вже хороший результат, як для першого разу. Я розподілила ці 10 книжок за 4 категоріями. І почнемо з першої категорії – це улюблені автори. А якось в мене так стається, що я дуже часто улюблених авторів відкладаю в довгий ящик. Я знаю, що вони мені сподобаються в будь-якому разі, я знаю, що не розчаруюся. І саме тому якось рука до їх книг в мене тягнеться не так часто. Мені весь час хочеться якийсь особливий час для них знайти, і невідомо, коли той особливий час настане. І тому я вирішила, що цього року я повинна прочитати моїх улюблених авторів принаймні по одній книзі. Почну я з Джона Ірвінга. Я в нього читала 4 романи. Востаннє у березні 2021 року улюблений на даний момент є книга «Правила будинку Сидру». Я не впевнена на 100%, яку я наступну візьму, але дуже ймовірно, що це буде роман «Доки я тебе не знайду». Для тих, хто не знає, хто такий Джон Ірвінг, це відомий, надзвичайно відомий сучасний американський письменник. І, як на мене, він найбільше прославився своїми сімейними сагами. І, до речі, Джон Ірвінг – це його псевдонім, справжнє його ім'я Джон Воллес Блант-молодший. Розкажу трошечки про той роман, який я все-таки планую в нього взяти, «Доки я тебе не знайду». Це частково автобіографічна історія про пошуки свого біологічного батька. Мене дуже зацікавила одна з тем, яка піднімається в цій книзі. Ірвінг дуже багато тем зазвичай розкриває в своїх романах, але от про те, що він буде тут писати, якось дуже мене зачепило, тому що і тут він буде говорити про помилки пам'яті, зокрема спотворення дитячих спогадів. Справа в тому, що наука вже давно довела шляхом детальних експериментів, що наша пам'ять з плином часу спотворюється. Хоча нам, звичайно, здається, що ми пам'ятаємо все в точності так, як було насправді. Наша пам'ять дуже неточно фіксує події, але в художній літературі зазвичай ми бачимо зовсім інший погляд. Пам'ять в ній представляє читачам чимось дуже стабільним, стійким, незмінним, чимось таким, на що варто покладатися. Тому мені дуже цікаво, як Ірвінг розкриє цю тему і наскільки вона буде науково обґрунтованою, так би мовити. Коли роман тільки вийшов з друку, літературні критики досить неоднозначно поставились до нього, не в останню чергу через описи сексуального насилля. Але, знаєте, мене це не лякає, буде цікаво спробувати. Наступний мій улюблений автор, якого я дуже довго відкладала, це Жозе Сарамаго. Це португальський письменник, який отримав Нобелівську премію в 1998 році. В той момент, коли ви будете дивитись це відео, ймовірніше за все, я вже буду в Португалії, і було б непогано почитати саме там цього відомого визначного письменника. Бо востаннє я читала його аж у травні 2020 року. Мені дуже складно сказати, який роман у нього люблю найбільше. Я читала у автора 6 книг, всі вони дуже класні. Я, мабуть, скажу, що його «Сліпота» та «Смерть бере відпустку» найкраще мені запам'яталися і якимись найбільш захопливими для мене були. Я поки що точно не визначила, що конкретно буду читати у цього письменника, але в мене на приміті є два романи. По-перше, це «Євангеліє від Ісуса», а по-друге, це «Прозріння». І розкажу вам трошечки про кожен з цих романів. «Євангеліє від Ісуса» написаний в 1991 році, і цей роман вважається найскандальнішим у Сарамаго. Справа в тому, що головний герой, Ісус, показаний в цій книзі як звичайна людина зі своїми бажаннями, пристрастями, сумнівами і помилками. А ще в цій книзі він має любовні стосунки з Марією Магдалиною, тому, мабуть, не дивно, що католицька церква дуже негативно зреагувала на нього, а роман було заборонено висувати на здобуття літературних нагород, ну, принаймні в Португалії. Мене це дуже заінтригувало. Я вже читала у Сарамаго роман «Каїн». Це, до речі, був перший роман, з яким я познайомилася у автора. І там він теж піднімає релігійну тему і взагалі по-новому розкриває історію Каїна та Авеля. Мені тоді дуже сподобалось, тому я думаю, що Євангеліє від Ісуса теж мені сподобається, якщо я його прочитаю. Також мене дуже цікавить роман «Прозріння». А це, так би мовити, продовження його сліпоти, але не в прямому сенсі цього слова, тому що там просто будуть відбуватися події через 4 роки після сліпоти, я так розумію, в тому ж місці. І принаймні деякі персонажі будуть тими ж самими, що й в романі «Сліпота». Як мінімум, це ота жінка єдина, яка не осліпла. Цей роман представляє собою політичну сатиру, яка висміює прогниле демократичне суспільство. Принаймні, так зазначають в анотації, дуже інтригує. Можливо, Саме з цього роману я відновлю своє читання Сарамаго. Далі поговоримо про Рея Бредбері. Це також один з моїх улюблених письменників і всього один з трьох письменників-фантастів, яких я читаю. Ще є Воннегут і Дуглас Адамс. Прочитала я у нього 4 романи, декілька оповідань, і востаннє це було наприкінці 2020 року. Я також поки що не визначила, що в нього буду читати, але, ймовірніше за все, це буде або «Марсіанські хроніки», або «Цвинтар для божевільних». «Марсіанські хроніки» являють собою один з найвідоміших романів письменника і описують колонізацію Марса людьми, а також те, як жителі Марса, марсіани, противляться цьому процесу. Ще в книзі висвітлюється тема Третьої світової війни, як вона там розпочалася, які мала наслідки. Жанрово цю книгу відносять до роману, але я так розумію, що це швидше збірка оповідань, яка об'єднана однією темою. Я дуже давно, років, мабуть, 6, а то й 8 назад, намагалася почати читати «Марсіанські хроніки», але мені тоді не сподобалось, я дещо інше очікувала. Проте я думаю, що зараз він, швидше за все, мені сподобається. Якщо не «Марсіанські хроніки», тоді я буду читати «Цвинтар для божевільних». Це друга частина такої собі венеціанської трилогії. Першу я вже читала, «Смерть діло самотнє», вона мені дуже сподобалася. І хоча я знаю, що зазвичай всі говорять, що саме «Смерть діло самотнє» – це найкращий роман у цій трилогії, і всі інші йому дуже програють, проте я все одно хочу прочитати повністю цей цикл і зробити вже власні висновки. Цей твір визначають як нуарний детектив, і тут ми будемо спостерігати, як переплутаються дійсність і вигадка, і буде яскраво представлена атмосфера старого Голлівуду. Як ви розумієте, дуже схожа на першу частину. Зав'язка роману полягає в тому, що одного разу на геловінській вечірці головний герой десь біля кладовища чи на самому кладовищі бачить привид якогось магната, який колись володів студією, і після цього починається калейдоскоп якихось дуже дивних подій. Цікаво. Задумка цікава, я думаю, що цей роман може теж стати в один ряд зі «Смерть діло самотнє», принаймні по опису. А ми перейдемо до наступного пункту, до книги, які я вже дуже давно відкладаю. Таких, насправді, в мене досить багато, але я збираюся прочитати дві. По-перше, це п'єса «Чекаючи на Годо» Семюела Беккета. Я розповідала в одному зі своїх відео про рідкісні книги, що я шукаю переклад українською. Він виходив востаннє у 92-му році у збірці «Французька п'єса ХХ сторіччя».
Не знаю, чи я зможу знайти до того часу паперовий примірник, ймовірніше за все, що ні, до того ж в мене <laughs> не буде вже можливості його шукати в Португалії. Але я думаю, що є, можливо, варіанти електронні. Я колись починала читати цю п'єсу, але дуже швидко її відклала, і не через зміст, я усвідомлюю, що маю там побачити, а через форму. Мені дуже погано йдуть п'єси. Але я все-таки вирішила, що зараз, вже настав час. Я вже занадто довго відкладаю цю дуже важливу роботу, їй пора надолужити. Сюжет тут полягає в тому, що двоє чоловіків десь на узбіччі дороги чекають якогось Годо, невідомо хто це, невідомо навіщо вони чекають. І паралельно зі своїм очікуванням вони розмовляють на різні теми. Саме через таємничість цієї постаті Годо існує у п'єси так багато інтерпретацій. Оскільки цей твір не дуже довгий, я думаю, якщо правильно налаштуватися, то я зможу спокійно його прочитати за один вечір. Ще одна книга, яку я вже давно відкладаю, це роман «Якщо подорожні однієї зимової ночі» Італо Кальвіно. Я у Італо Кальвіно читала чи то повість, чи то оповідання «Хмара смогу», яка мені дуже сподобалася, і ще його роман «Замок схрещених доль», який виявився, зовсім не таким цікавим. На книгу «Якщо подорожні однієї зимової ночі» я покладаю досить великі надії, тому що я бачила дуже багато позитивних відгуків від тих людей, які люблять таку дивну, трохи незвичну літературу. Цей роман представляє собою такий собі лабіринт, де багато дотепності, іронії, влучних спостережень. Я так розумію, що ця книга вона буде повністю складатися з перших глав різних романів, неіснуючих романів. Тобто будемо ми тут читати дуже багато розпочатих, але не завершених історій. Оригінальна задумка, нічого не скажеш. Я думаю, що мені має сподобатися. Я якраз той читач, який здатен оцінити. Наступний пункт – це класика, з якою варто познайомитися. Тут в мене будуть три книги, і першою я розповім про Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Так, я не читала цю книгу. Я взагалі у цієї авторки, і мені здається, навіть загалом у сестер Бронте нічого не читала. В мене дуже великі прогалини в вікторіанській літературі. Якщо не помиляюся, читала один роман Джейн Остін і один роман Джордж Еліот. Все. Це історія про маленьку сирітку, яка переїжджає через смерть батьків до будинку свого дядька, який теж скоро помирає. Дівчинка залишається сам на сам з дружиною цього дядька, з її дітьми, які її ненавидять. Далі ми побачимо дорослішання дівчинки, її історію кохання, ну і все, що зазвичай буває в подібних творах. Я скажу чесно, чогось особливого я не очікую від цього роману, але Ну, це дуже відомий твір, і мені здається, що з ним варто бути знайомим. Далі б я б хотіла почитати Оноре де Бальзака. Я дуже люблю французьких авторів. Я майже ніколи не розчаровуюсь, коли їх читаю, але чомусь до Бальзака в мене руки ніколи не доходили. Я поки що не знаю, що конкретно буду в нього читати, але оком поклала на два романи. Це «Батько Горіо» та «Втрачені ілюзії». «Батько Горіо» – це роман про всепоглинаючу любов батька до своїх дітей. А також тут підіймається тема того, як люди, вихідці, так би мовити, з низів умовних, коли підіймаються на гору, починають в деякому сенсі навіть відхрещуватися від свого минулого і від свого походження. «Втрачені ілюзії» – це роман про молодого поета, який намагався пробитися в літературний світ найрізноманітнішими способами. Тут буде висміюватися аристократія, наскільки я розумію, взагалі це діло Бальзак любить. Мені здається, що цей роман якраз найвідоміший у автора, принаймні на наших теренах, і, можливо, не дарма, тому що Пруст теж вважав його найкращим у доробку Бальзака. Далі я б хотіла прочитати роман Мартін Іден у Джека Лондона. Я у цього автора читала два романи, колись давно в дитинстві «Біле ікло». Я погано пам'ятаю сюжет, але пам'ятаю, як я ревіла над ним. А другий роман – це «Маленька хазяйка великого будинку», якщо я не помиляюсь, він називається. Він мене дуже розчарував. Але на Мартіна Ідена я покладаю деякі надії, тому що я знаю дуже багатьох людей, які надзвичайно позитивно відгукуються про нього. А це автобіографічний роман, принаймні частково, який розповідає про хлопця, який, аби завоювати серце дівчини, абсолютно змінює своє життя і піднімається з низин до вершин суспільної ієрархії. Ну і наостанок я б вам хотіла розповісти про дві книги, вони дуже для мене нетипові, але я хочу цією зимою трошки розширити свої горизонти. Перша книга – це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса. Чому ж ця книга для мене нетипова? А тому що я дуже мало читаю фентезі. Я, по суті, його взагалі не читаю. Ну, Гаррі Поттер – це, мабуть, виключення. Ну і ще «Гра престолів» мені дуже сподобалась і, насправді, витягнула мене з нечитуна. А я не знаю, чому в мене якось око впало на цю книгу. Я просто бачила дуже багато хороших відгуків. І судячи з того, що пишуть про цю книгу, навіть в негативних рецензіях, я думаю, вона може мене зачепити. Ця книжка швидше не про сюжет, вона про становлення головного героя, який, власне, саме розповідає свою історію. Її називають дуже музикальною, а це для мене неабиякий плюс. Наскільки я розумію, акцент в цій книзі зроблено більше на персонажі, ніж на в якомусь магічному світі. Якщо це так, то історію ще більше шансів мені сподобатися. Так, ну і нарешті ми перейдемо до останньої книги. В мене вже дуже погіршилося освітлення, я дуже швиденько про неї розкажу. Це «Записки в узголів'ї» Сей-Шьонагон. Я відразу скажу, що в мене дуже не складається з азійською літературою.
Не знаю, чому так. Я дійсно не так вже й багато романів читала, але деякі книги отримали від мене досить такі високі оцінки, проте завжди у мене якийсь дуже дивний післясмак після читання азійських авторів, щось таке хворобливо-меланхолійне, депресивне, якісь такі відчуття безвиході. Але я дуже сподіваюся, що саме ця книга буде іншою. «Записки в ізголів'я» – це не роман, це збірка замальовок із життя японської придворної знаті. Тут дуже буде багато філософських роздумів, спостережень, якихось влучних жартів. А я, власне, тому і покладаю надію на цю книгу, бо я дуже люблю ось таку форму викладу, такі якісь напівесе, напівщоденникові записи. А ця книга ще додатково нас зацікавила тим, що там має бути представлена атмосфера середньовічної Японії. Оскільки в книзі немає як такого сюжету, я думаю, що буде непогано потрошечки читати її перед сном. Ну і на цьому в мене все. Я розповіла вам про 10 книжок, які збираюся читати цієї зими. В мене починалося все з таким хорошим світлом, <laughs> але дуже швидко сонце зайшло. А я від вас чекаю вашого списку на зиму. Чи будете ви щось читати особливе, можливо, ви теж щось плануєте. Якщо так, поділіться цим. До нових зустрічей! Па-па!